Ось всім привіт! Сьогодні будемо робити вішалку на зовнішній одяг, на куртки. Кому потрібно, зможе собі замовити в коментарях під відео. Так, для цього ми беремо ось такі планки, бачите. Це є ялина. За допомогою болгарки ми будемо, ось болгарки шліфувального круга ми будемо зараз їх шліфувати. Відшліфуємо, потім будемо їх ось так опалювати. Це буде вішалка в стилі лофт. От за допомогою звичайного балончика і цей пальника ми будемо ось так ці вже відшліфовані планки опалювати. І вони будуть ось так виглядати, бачите? Ось це виглядає вже пошліфована і опалена балончиком планочка. Так. Таких нам потрібно 7, 8, 10 штук. Є довші, є коротші. Потім я покажу, які. Ось, опалили одну, пошліфували, опалили. Зараз я займуся іншими. Теж буду шліфувати і опалювати. Так, ось всі планки ми вже обпалили, я відшліфував. Тепер починаю скручувати вішалку. Оце буде верх такий. Бачите? Чик-чик-чик-чик-чик. Він вже скручений. Ось так. Це буде верх. Ось такий. Так. Ось зараз будемо приступати далі до скручування. Так. Будемо зараз скручувати інші деталі. Бачите, світла в нас нема. Добре, що шуруповерт заряджений. Маємо роботу. Далі скручуємо далі. Ось бачите, вже вішалка доходить до завершальної стадії. Бачите, я вам показати ось так. Залишається тільки ще прикрутити гачки на одяг і полакувати. І все. Ось така вішалка в стилі лофт. Кому потрібно, можете заказувати в коментарях.
Ось бачите, вже передостання стадія. Покриваємо вішалку лаком. Ось бачите, як воно гарно виглядає. Ось так я вже майже всю вішалку покрив. Ось так. Залишиться тільки перекрутити гачки, і вішалка готова. В стилі лофт, бачите, ось така. Буде 5 гачків. Кому потрібно, можете замовити. Ось вже останні доробки. Придбав ось такі вішачки бронзового кольору. Ось 5 штук. Зараз я їх прикручу на цю вішалку і все. Вішалка дійшла свого завершення. Бачите, ось така. Буде в стилі лофт. Можна придбати її 1200 гривень. Відсилаю новою поштою по предоплаті 200 гривень. Ось така гарна вішалка в стилі лофт ручної роботи з чистого дерева. Ось все, вішалка дійшла до завершальної стадії. Бачите, прикріпив гачки. Ось така вішалка в стилі лофт. Своїми руками. Кого цікавить, може замовити в коментарях. Одна є в наявності. Бачите, на 5 вішачків подвійних. Довжина її метр і 2 см і висота 52 см. Ось такі розміри з чистого дерева. Дерево ялина. Ну, дерево може бути різне. У мене була ялина, також ще є бук, може бути з бука. Ось так. Маєте якісь відходи дерев'яні, пробуйте виготовляти ось такі вішалки своїми руками. Ось так. Переглядайте. Всім дякую. Кому потрібно, замовляйте. Вішалка дерев'яна з чистого дерева в стилі лофт. Всім дякую за увагу.